На етапі моделювання форм необхідно створити та прив'язати JSON-форми до попередньо змодельованих задач в рамках бізнес-процесу. В кабінеті адміністратора регламенту є можливість створювати форму за допомогою конструктора Form точка I O. Ось так виглядає кабінет з формами, ось так виглядає сам конструктор. Але в нас вже є попередньо створена форма для користувача. Вона включає в себе Р Н О К П П або Є Д Р П У, якщо це юридична особа, прізвище, ім'я по батькові або, наприклад, назва компанії, власника, телефон, дані про літак, марка та модель, завантаження з файлу сертифікату та рік випуску літака. У нас в завданні також фігурувала ознака особи, в залежності від якої у юридичної особи або у фізичної особи можуть бути різні поля. Але для цього прикладу ми трохи спростили задачу. Отже, ми створили форму для внесення даних власником, а також другу форму для підписання даних. Також додатково нам потрібні форми для офіцера, посадової особи, що приймає рішення. Вони також створені і підготовлені заздалегідь. Ось вони всі. Після створення форм ми прив'язали їх до нашого бізнес-процесу. Більш детально про форми можна дізнатися у відповідних розділах навчальної програми. Ось такі посилання. Тут створення форм розглядається більш детально для різних всяких варіантів. А поки що ми зберігаємо зміни і очікуємо результати білда.